Найстарша людина держави мешкає на Прикарпатті. Дані про 115-річну Катерину Козак з села Хотимир, що на Івано-Франківщині, зафіксували у Книзі рекордів України. Вона пережила дві світові війни і п'ять різних держав. За все життя ніколи не була у шлюбі, але виховала двох дітей своєї сестри, котру у 40-х роках депортували до Німеччини. Саме про воєнний час у старожилки спогадів найбільше. Згадує, вночі переховувалася з малечею у полі, вдень важко працювала у людей за наймом. Каже, за ті муки, що пережила, нині до неї боїться підійти навіть смерть.
Пішла по тих селах, де нема фронту.
Живе тими.
Як взяла до серпа, а вістря лишила, бо мала двоє дітей сестриних коло себе. Ой, люди, дивитися то сміх, але перебувати. Аби я була не дочекалася, ну, а я дочекала. Ти коби смерть прийшла, а смерти нема.
Ну, а ви нащо наганяли смерть?
Смерть мене боїться.
Родичі бабу Катерину називають надзвичайно енергійною та працьовитою. Навіть нині вона недолюблює лікарів і здоров'я поправляє лише нетрадиційною медициною.
Баба не признає ні лікарів, ні, каже, ні таблеток, ні вколів, ні нічого. Вона знає, що є природне лікування, калина, малина і чаї всякі, і все, і вже все. І каже, скаже, треба таблеток, а нащо мені таблеток, ви мене хочете отруїти.
Досі найстаршим в Україні вважався чоловік з Тернопільщини, котрому 111 років. Про івано-франківську довгожительку у Книзі рекордів України дізналися лише в цьому році.
Ми зробили фотофіксацію господарської книги, церковної книги, фотофіксацію паспортних даних. І дані документи були відправлені в центральний офіс національного проекту Книги рекордів України. Проаналізувавши, ми прийняли рішення, що це можна вважати рекордом, про що, власне, сьогодні був вручений диплом.
Тепер 115-річну Катерину Козак хочуть офіційно визнати найстарішою жінкою світу чи хоча б Європи. Відповідне подання до Книги рекордів Гіннеса вже збирають у національному представництві.